Всім привіт! Хочу сьогодні показати вам, як я працюю по інкубації з інкубаторами квочка Мі тридцять дроб один. До мене поступило недавно запитання, що на двадцять четвертий день дуже запотівають віконечка. От я хочу показати, як я роблю, щоб ці віконечка не дуже запотівали. Ось у мене інкубатор на, на двадцятий день. другого квітня я заклала, сьогодні двадцять друге квітня. Ось у мене один інкубатор, другий інкубатор, третій, четвертий, там в другій кімнаті ще один стоїть, п'ять інкубаторів заложених. Зверніть увагу, тут відкрита вже одна кришечка. Бачите, на третій день інкубації я відкриваю одну кришечку. На п'ятнадцятий день я відкриваю вже дві кришечки. Оцей інкубатор я заложила вчора качиніми яйцями. Ну, трошки гусиних, трошки качиних. Цей інкубатор теж уже другу кришечку я відкриваю на п'ятнадцятий день, першу кришечку на третій день, другу кришечку на п'ятнадцятий день. Ось цей інкубатор уже має скоро лупити. Ось дивіться, тут манюсіньке-манюсіньке запотівше, ну це я ж зараз буду його оприскувати, це вже за е, ніч трошки набралося, ну це чуть-чуть-чуть. Оце максимум, який в мене можуть запотіти інкубатори, все. Більше вони в мене ніколи не запотівають. І давайте на прикладі цього інкубатора. От цей інкубатор уже двадцять днів стоїть. Що я перше, саме перше роблю? Виключаю з розетки, відкриваю інкубатора. Ось так. На восьмий день я просвічую, приймаю який е, неоплод і потім починаю вже оприскувати до кінця інкубації. Ось цим яйцям це вже двадцятий день інкубації сьогодні. Обов'язково кожного разу, як тільки я прийшла до інкубатора, я дивлюсь, щоб оці рівчачки обидва були повні води. Їх дуже добре видно, коли вода є, то вона сюди аж чуть-чуть виступає. Хочу з чашки лию, хочу через лійку, як хочете, так і робіть. Ну, щоб там постійно була водичка. І що я роблю? Відкрила. Тепер, ну, звичайно, це я роблю двома руками, то швиденько. Я ось таку, я ніколи не підписую хрестики, нолики чи що там. Я взяла рядочками їх перевернула. Навіть якщо я сумніваюся, що одне яйце не перевернула, я краще його два рази переверну, але щоб краще два рази, чим ноль. Зрозуміли? І ось так я перевернула. Тепер ось звичайна, дивіться, пирскалка така зробила. Звичайна водичка градусів тридцять. Як я перевіряю? Хочете градусником градусів тридцять приблизно робіть. Я на зап'ястя руки тако пирснула на руку собі, мені не холодне і не дуже тепле. Ось така водичка. І оприскую. Ой, весь час, бо одною рукою не дуже удобно. Ось дивіться, як я оприскую. Ось так їх прямо вмиваю.
Цією водичкою. І вже я собі засікла, бо питання поступають, і думаю, самому цікаво стало, скільки ж я хвилину це держу. Все, прямо вмила їх, ці яйця. Ось дивіться, які вони, умиті. Бачите, прям мокрі-мокрі, з них капає вода. І тепер є приблизно три-чотири хвилини, вони тоді стануть уже не мокрі такі, а наче як матові. І коли оця водичка вся підсохне, стече, по-перше, яйця охолоджуються за цей час. По-друге, водичка оця вся та випаровується, ця стікає донизу. Ось так, дивіться, в річачках є водичка, добре видно. Яйця покупані прямо мокрі. Але тепер, щоб оця волога на віконечках не збиралася, то треба почекати. От чекаємо три-чотири хвилини. І тоді я вам далі покажу. Ось наші яйця потрошки підсихають, підсихають. В другому інкубаторі так само зробила. Теж підсихають. От ці два у мене вже йдуть після восьмого дня. І я їх так, у мене до кожного інкубатора є листочок. В попередніх відео я показувала, як я записую на листочках до кожного інкубатора йде закладка, пишу зразу листочка, номерую цей інкубатор, і я знаю, що в ньому робиться. Оцих два я опирскала, вони стоять, ждуть кілька хвилин. Цей інкубатор я заложила тільки вчора. Вчора заклала. Значить, я тут тільки додаю водичку, дивлюся, щоб була. Заглушки тут всі зараз закриті, бо це тільки перші сутки. І я тільки перевернула, додала води, закрила, включила інкубатор назад. Все. На третій день я відкриваю одну заглушку, рано і ввечері обов'язково перевертаю і дивлюсь, чи є вода. Тобто постійно повинна бути температура. Ось у мене тридцять сім і вісім завжди стоїть. Можна тридцять вісім, ну я зараз роблю тридцять сім і вісім в усіх інкубаторах до любої птиці. І ось так. Тобто оця заглушка відкривається одна, ну одна на третій день, потім друга відкривається на п'ятнадцятий день. Оця велика відкривається тоді, коли вже масовий накльов. Повністю е, уже на момент повного накльову яєць в мене всі три заглушки відкриті. І ще важний момент теж. На дні інкубатора є дірочки для вентиляції. Обов'язково, коли ставите інкубатор, ой, як так показати, він повинен стояти на рівній поверхні і не на холодному. От в мене на такому цьому стоїть. О. І повинна бути вентиляція. Вентиляція йде цими дірочками, вентиляція йде оцими заглушками. І ще на дні інкубатора теж є дірочки, через які йде повітря. Ну, це все важливо. Повинна бути температура, вологість і вентиляція. Так, дивимося далі.
От пройшло у мене уже чотири хвилини. Дивіться, яйця які, можна сказати, вони вже майже сухі. Чуть-чуть-чуть там водичка. Капелька. Все. Я закриваю, включаю, включаю в розетку. Ось дивіться, охололи яйця двадцять один і дев'ять зараз. І тепер знову воно нажене тридцять сім і вісім температуру і буде так далі тримати. Все. На ранок я зробила всю процедуру. Увечері роблю так само. Так само від, відключаю інкубатор, відкриваю кришку, дивлюся, чи є водичка, перевертаю яйця, оприскую, чекаю, поки води, яйця, ви, ну, можна сказати, підсохнуть три-чотири хвилини. Я вже спеціально засікла, бо думаю, питання поступають, самому стало цікаво, скільки це хвилин. три-чотири хвилини в мене. Яйця майже сухі. Ось дивіться, зараз двадцять три градуси вже. Все. І так роблю далі. В цьому інкубаторі теж уже майже сухі яйця. Все, закриваю кришечку, включаю інкубатора. Тут у мене старенький вже. Тут він сам настроєний. Все, лампочки загорілися, світяться, гріються, і до вечора він стоїть. Отакі то справи. Ось у мене стоїть ще один інкубатор. Теж вчора заклала сюди гусячі яйця. Гусяче яйце. Температура стоїть тридцять сім і вісім. Заглушки всі закриті, бо це перші сутки. Ой. Так. І давайте пройдемося по, повністю по інкубації гусячого і качинього яйця. А чого я кажу гусячого і качинього? Тому що качині яйця двадцять вісім днів інкубації, гусячі яйця двадцять дев'ять днів. Тобто можна їх разом. Якщо ви закладаєте шипуни, індоутка, то там на тиждень більше інкубація йде, всього-навсього. Значить, закладаємо ми, миємо яйця, теж відео є, як я мию. На три літри води п'ять столових ложок уксусу, водичка чуть-чуть тепленька. Трошечки тепліша, ніж кімнатна температура. Помила яйця, склала на рушничок, вони висохли, інкубатор чистий, сухий, інкубатор мию господарським милом, помила гарно, сполоснула, він повністю повинен висохнути. Можу чуть-чуть додати е, чи білизни, чи уксусу, ну чуть-чуть для дезінфекції, е, чи перекисі водню, що-небудь, щоб Дезінфікувати інкубатор. Значить, висохли яйця, висох інкубатор. Ставлю інкубатор, заливаю в рівчачки водички, кладу цю сіточку, складаю яйця і включаю. Все, перевертаю вже починаючи з другого дня, на другі сутки. І так, закладаємо ми яйця, заклали перший день. Потім на другий день ми просто перевертаємо, додаємо, дивимося, якщо треба водички, закрили, включили інкубатор. Все. На третій день ми робимо те все те саме. Процедури ці робимо рано і ввечері, два рази в день. На третій день відкриваємо одну заглушку, потім все те саме робимо до восьмого дня. Це стосується качиних і гусячих яєць, курячих ні. На восьмий день ми, я телефоном провіс, просвічую, ну, овоскопірую. Просвітила ввечері телефоном, подивилася, яке, в якому яйце зародик, те залишаю, яке ні пусте, я чи зварила чи курям, чи собакам, кому-небудь віддала. Просвітила і з того дня, з восьмого дня, тобто я починаю яйця оприскувати до самого народження птиці. Потім на п'ятнадцятий день все роблю так само до п'ятнадцятого дня. Оприскую, перевертаю, додаю водичку і все роблю, як я вам показала. На, на п'ятнадцятий день відкриваю другу заглушку і все те саме роблю аж до двадцять восьмого дня, да, получається? Да, до двадцять восьмого дня. Потім я на двадцять восьмий день, я останній день перевертаю яйця, більш не перевертаю. І потім вони вже собі починають лупитися. Вже в день е, а, відкриваю повністю, коли йде повністю накльов, відкриваю всі вже заглушки, цю велику, всі, щоб було всі відкриті. Коли масові накльов, оце всі заглушки повинні бути відкриті. І в останні сутки, коли вже лупляться всі, я дивлюся, е, якщо їм чуть-чуть буває не вистачає, наче як вологи, то я оприскую не два рази в день, а три-чотири. Це вже я дивлюся по самій птиці. Але щоб їм і не заливати сильно, і оприскувати, ну, нормально, щоб не було перебору, щоб лишньої вологи теж не було. Буде лишня волога, не буде їм чим дихати, вони задушаться в яйці. Це вже я по своєму опиту, бо вже займаюся інкубацією, мабуть, ну, не знаю, вже років сім чи вісім. Оце в мене такі то справи. Так що займайтесь інкубацією. Ну, звичайно, треба попрацювати, наморочитися. Але робота є робота. Хочете гусенят – працюйте. Такі то діла. Так що вікна не будуть запотівати.
Коли все робити правильно, коли охолоджувати і оприскувати нормально, дивитися, щоб, по-перше, можуть запотіти вікна тоді, коли мало охолодили яйця, по-перше, по-друге, щоб була не сильно тепла вода, бо буде тоді дуже велике випаровування. І коли вже мають лупитися самі вже гусенята живі, більше вже вологи, то всі заглушки повинні бути відкриті, тоді вологи це і менше. От такі то справи. Все. Я думаю, що я відповіла на ваші запитання. Майте гарних врожаїв, майте гарних гусенят. Всього, всім міцного здоров'я, нашій рідній Україні миру, щастя, здоров'я, достатку, і хай буде все добре. Всім добра і миру.